Донецький «Шахтар» напередодні матчу Ліги чемпіонів здобуває легку перемогу у чемпіонаті України. Цього разу донеччани дуже легко обіграли полтавську «Ворсклу». Увесь результат можна розібрати на два тайми, тому що у першій половині зустрічі команда Маріно Пушича забила три м'ячі і вже, по суті, вирішила усю долю поєдинку. Власне, до перерви якраз трішки така відбулася серйозна розмова між гравцями полтавської «Ворскли». Юрій Максимов по-чоловічому поговорили у роздягальні, і після того «Ворскла» трішки у другому таймі зовсім по-іншому виглядала. Що казали обидва тренера, давайте послухаємо у прямій мові.
Зіграли перший тайм, нуль ударів в створ ворота. Ну, так грати не можна. Я говорю, хоч один удар можна зробити, щоб якось ми виходимо, на якийсь результат граємо. Ну, перший тайм був провальний, якась була нервозність у них, ну, не зрозумів. Другий тайм, я розумію, що Шахтар десь дав нам грати сміливіше. Ну, коли б счет був 0-0, то вони б по-другому грали, ще би остріше би. Ну, головне, ті футболісти, які є на полі, вони грають на 100%, десь майстерності не вистачає, але хлопці стараються, це саме головне. Прийшов, щоб подивитися, з ким далі працювати, рухатись далі. Хто буде грати, тот буде останеться в команді, як говориться, а хто ні, ну, залишиться в команді, хто ні, то піде. Ну, зараз не хочу говорити, у нас ще одна гра, так що на кожного розраховуємо, потім вже будемо думати.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Я задоволений перебігом сьогоднішнього матчу.
I think the game was decided already in the first half. We played pretty good first half.
Було важливо дати відпочинок нашим основним виконавцям. Нам вдалося зіграти в той футбол, який ми хочемо.
Was a lot of energy and we controlled the first second.
Погоджуюся, що результат вдалося забезпечити саме в першому таймі.
It was really good.
По перерві було ще декілька нагод, але реалізація була не найкращою.
And of course, when you start second half, you have already in your minds the next game, and you need to finish this game very good.
Далі я вирішив задіяти гравців, які отримують менше ігрового часу, і дати його молодим виконавцям.
I think we started first 15 minutes okay.
Ротація нам допомогла і готуємося вже далі до Баварії.
We had some similar possibilities, but we played much better, but we haven't done it.
Гра з Баварією буде складною. Ми проаналізуємо суперника, вивчимо їх сильні та слабкі сторони.
And then I made a lot of changes, of course.
Ми досі розчаровані після матчу із ПСВ.
Guys also needed to working very hard, they deserve minutes, and especially also to
Можу запевнити вас, що запропонуємо і Баварії той малюнок гри, який важливий саме для нас.
Теплі емоції, але всіх побачив, ви знаєте, і, так сказати, настроївся так нормально. Ну, це гра, це футбол, на полі немає друзів, але за межами ми дуже тепло поспілкувалися, я дуже радий всіх був бачити. Гра була, ми повністю контролювали гру. То, що ми пропустили, це таке, можна сказати, фарт. І, ну, ми в цілому контролювали гру.
Після першого тайму 3-0, і дійсно десь важко так було зібратися. Сказав головний тренер, що була серйозна чоловіча розмова. Що в перерві відбулося?
Ну, то, що було в роздівалці, то залишилося в роздівалці. Ну, так, трошки стряхнули, але просто дуже такий легкий для Шахтаря перший тайм був. Трошки в другому перестроїлись, більш агресивніше грали. Може, вони заспокоїлись, тому що 3-0. Ну, але клас футболістів все-таки є різниця.
Я знаю, ви сьогодні трішки запізнилися на гру, навіть на передматчеву там розминку. Це могло вплинути на вас, як гадаєте?
Ні. Це нічого страшного. Пробки в Львові, кажуть. І тому це ніяк не сказалося. Просто дуже, дуже просто пропустили і вже на куражі Шахтар 3 положив на першому таймі і все.
Приємно було зустріти своїх колишніх одноклубників, гравцю донецького «Шахтаря», голкіперу Дмитру Різнику. Він, власне кажучи, каже, такі особливі трішки емоції мав напередодні цього матчу, але і задоволений те, як сьогодні зіграла команда гірників. Три м'ячі забили у першому таймі, а у другому таймі полтавчани зуміли ось цей один м'яч відіграти, але вже це сталося під завісу зустрічі. В підсумку 3-1 впевнена перемога «Шахтаря». «Шахтар» напередодні Ліги чемпіонів їде у хорошому настрої до поєдинку з Мюнхенською «Баварією». Який він буде після цього матчу Ліги чемпіонів, наразі це риторичне запитання.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.